Друзі, всім привіт! У нас друга війна на стрілах. Граємо ми ось з таким альянсом. Ну і що ж, будемо починати. Так, розпочнемо ми з такого противника. Сова страшний центр. Я на лігі її навіть монокольором не пробивав. Не знаю, подивимося, що буде. Кстати, докачав я таку от, от таку от жін-, жінщину. Подивимося, що вона може. Так. Давайте не спіша підтягнемо червоний, п'ятірочку зелену. Так, п'ятірочка зелена. Там, бляха, ту сову зарядим. І буде. Ча, ладно. Не, ну блін, ну куда? Це ж. Так, ладно. Давайте зараз зелений взривається. Фу, так. Так, давайте червоних і подивимося, кому вони що там зріжуть. Угу. Врубаємо кріт. Опа, сімейний бонус. І на сім ходов. Так, срезаем. Ой, срезаем, снимаем. Пум-пум. Куди бити? тисяча п'ятсот. Без зріза броні я не впевнений, що ми її вб'ємо. Давайте взорвемо зелені. Комбо вроді не летить. Блін. От нафіга ти прилетіло?
Ладно. Цю ми, бач, пережили. В принципі, горілу <laughs> я цим тапочком і пішов, тому що горілу хотів взяти. Проти синього. Так, добре. Давайте включаємо рицаря. Тепер у нас тут а, два персонажі, які встануть, якщо їх уб'ють. Давайте зарядимо сюди. Ну, звісно, вона сюди не вдарить. Так, добре. Просто б'ємо, просто урон. Давайте так. Угу. Включаємо ще раз бабку. Так, потрібно гаторку добити. сто сім. Давайте так. Скільки ще? Один хід. Так, ладно. Робимо так. Давайте цю блоканем і доб'ємо, напевно. Так. Все, тепер я цю навіть і не боюся. Так, витягнули якось. Надо буде потім передивитися, що там творилося. Так, друга ціль у нас буде така. Сюди ми підемо такою командою. Погнали. Так, трійко, три, шість. Давайте так піднімемо.
Тепер зробимо так. Ну, я якби вгадав з цим ходом, але, блін. Але. п'ятдесят п'ять соплі. Як завжди, соплі. І вона хілиться. Блін, і хода я не бачу такого, щоб чимось зацепити. Ладно, давайте зробимо так. Тепер дозаряджаємося. Так, імператриця пошла. Газелька. Е, так. А. Стоп, давайте ще пройдемося Льонькою. Напевно, ми цю сторону попробуємо. Що тут у Люськи непоганий урон. Є. Так, шість. Зараз ми соберемо гаргульку. Гаргульки, понятно, що ми Брімстоуна тормознемо. А як воно все чудово під газелькою залітає. Так, ну давайте шукати камінець. Так, камінець прийшов. Ну і добиваємо. Так, добре. Так, і сходимо ще на одну сову. Сюди підемо цією командою. Стоп. Так, вибачаюсь, передумав. Так, ось я передумав, підемо, підемо такою командою.
Так. Давайте жовті, зелені, фіолетові. Червоні, зелені, червоні. О, сині, накінець-то. Так. Давайте жовтими зацепимо. Так, сови зняли. Уже краще. Ой. І колбаса така непогана. Мені сподобалась. Так, давайте зробимо так. Раз, два синіх, три жовтих під'їдуть. Блін, гаторка зарядиться. Ладно. Гаторка не зарядилася. А, в нього загони там стоять, коротше. Так, давайте цю блокувати. Дозаряджаємо, дивимося знов, кому вона зріже. Та блін. А Люську би якось зарядити. Ну, камінце... Один синій камінець, чотири жовтих. Погнали камбить. Так. Так, нам Люську залишили. Давайте Люську сюди. Ну і давайте такого от жовтенького.
Тепер дивимося, кому він перекине. Сам собі залишив. Погано. А, і пісочок. І пісочок погано. Ладно, добиваємо Гатор. Давай, да. Отлично. Так, сто тридцять п'ять, двісті сімдесят урона, правильно? Давайте так. Там на одному пісочок є. Що робимо далі? А далі ми взриваємося. Заряджаємо синіх. Ні, ні, хватить, комбо хватить. Мені більш не треба. Так, фу. Жесть, після цього точно треба піти перекурити. Ну і ще вісімнадцять хвилин до остальних, до відката тапків. Фу, да, піду подих переведу. Так, продовжуємо. І все ж таки я хочу скопіювати цього бегемота. Ой-ой-ой-ой. Так, в мене є шість жовтих. У мене є шість жовтих. Давайте цих три. Угу. Так. Є чотири синіх і там ще три буде. Але вони в кулєрва. Давайте чотири. Ага, добре. Так. Тирим таунт. Робимо так, робимо так. От таунт, в принципі, непогано ліг.
Далі. Робимо ось так. Поки ми під таунтом і... І що ж ми робимо? Значить, чотири бігемота. Чи може хуфу треба було стирити? Але я зараз жовтих заряжу. Так, Міліну ми на ікс два не будемо вести. Тим паче камінець дуже розкиданий, його і немає практично. Тому робимо удар бігемотом. От такий у нас вийшов ударчик. Так, кулерва засранець, правда. А в мене таунта вже немає. Давайте через таке комбо. Да, не добив. Ще хильнувся. Слухайте. Ну добре, що він не добив Локі. Так. Ви вже вибачайте, що трошки так підторможено коментую, просто сильно-сильно стараюся не натупити. Так, ну давайте так. Да хватить. Перезарядимося. І... Упадеш, ні? Упав. Так, добре. Так, тепер сходимо сюди. Цікава ціль. Центр повільний. Ті швидкі. Так, що ми робимо? Ми оцю жовту здвигаємо сюди, і в нас буде сім, сім фіолів ми зможемо забрати. Так. Так, як краще фіол зібрати. Давайте отак.
Так, увороти ми включаємо. На шість ходов меткость. Фіговенько. Сильно довго. Стоя вона. Ні. Так, якщо ми її сховаємо, получиться Юпітер зарядиться. Так, ладно, давайте її ховати. Тепер робимо так, от дивимося, що знизу вилітає. Уверніться. Ага. Непогано. Добиваємо. Так. Давайте атаку собі повишаємо. І доб'ємо синіми. Правильно, правильно. Ти коли виходиш? Ще один хід. Блін. Так, а кого мені краще убити? Я, в принципі, от дуже класну команду підібрав. Я тільки зараз зрозумів, що я взяв міньйонщицю на Агіму і на черепаху. Чесне слово, це тупость. Тупость. Так, ладно, давайте так, так. Давайте її знов сховаємо. Міньйонів ми не будемо призивати. Бо щас Огіма лупане. Ми краще трошки отак от перечекаємо. Ось так от дозарядимося. Але він її уб'є, да? Да. От тепер міньйонів беремо. Тепер точно дозаряджаємося. Так, цю вбиваємо. І ждемо виходу. Виходу із бездни.
Так, круто, центр <laughs> залишився живий. Так і так. Так, не робіть так, як я. <laughs> Чесне слово, з голови вилетіло, що, ну, за цього гіму, там, війна на стрілах, все, погнали, про міньйонів вообще забув. Так, і давайте останню, на останню ціль сходимо з таким тапочком. Так, нам потрібно, потрібно. Потрібно фіол заряджати. Так, ми його трошки ще підтягнемо. Так, хватить. Давайте ще ось так. Так, хульдушка, спасибо. Дякуємо. Дякуємо, що дозарядила. Так, Людвіг. Так, топір. Гаторка їх не закриє. А ми свою рубанем. Так, десь тут хочу хід зробити. Не хочу в гатор. А він не ходиться. Да? Блін, чи я сліпий? Ні, нема тут ходу. Ага, давайте так. Блін, ну все рівно комбятина вилетить. Так, міньйони мені не до чого зараз. Блін. Невже прийдеться гатор зарядити? Давайте так. Ну ладно. Тоді нам і міньйони підходять. Ну, якщо що. Хоча я думаю, що ми зробимо ось так.
Давайте так. Дозарядимо ще Арчика. Ну, давай, Хульда. Ми готові. Їмо міньйонів. Давайте Арчик, Яхмус. Ну і, в принципі, все. Ось зараз анімації ще подивимося. Так, і це шість шотів. Так, добренько. Дочекаємося зранку закінчення, прикріплю результати. А зараз відпочивати. Ну, ось такі у нас результати. Ми, на жаль, програли. Ну, нічого страшного, граємо далі. Добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобаєчки. Мира, щастя і добра всім.